Вона почалася не вчора. Вона жила в ньому від самого початку, невиразна, темна і безіменна. Усе, що було в Льовика, це наповненість та порожнеча. Наповненість – це коли тепло, тісно і солодко в роті. Порожнеча – це все інше. І порожнеча була жахлива. Спочатку це був лише дискомфорт, наче щось пече зсередини. Потім це стало вогнем. Вогонь розливався животом, піднімався до горла і виривався назовні єдиним доступним способом, первинним звуком. Це не був плач, це був рев. Рев, який не кликав маму, бо Льовик ще не знав, що є мама. Це рев був самою порожнечею, що набула голосу. Він був всесвітнім протестом проти самого факту дискомфорту, проти розриву первісного спокою. Його тіло не гнівалося. Воно ставало цим гнівом. Кулачки стискалися так, що нігті впивалися в долоні. Ніжки судомно били повітря, ніби відштовхуючи невидимих ворогів. Уся його істота кричала мовою чистої енергії. Цього не повинно бути. А потім у цей рев, у цей вогонь починало вплітатися щось інше. Спочатку вібрація кроків, глуха крізь підлогу, потім тінь, що падала на його заплющені повіки, і нарешті зміна простору. Хаотичний світ, що складався лише з болю, раптом набув меж. Його стиснуло, але це було стиснуто не болем, а чимось піддатливим, теплим, живим. Це підняло його. Більше не було лише вогню в животі й порожнечі навколо. Тепер була точка опори, тверда, непохитна, що пахла молоком і чимось безкінечно знайомим, чимось, що було ще до цього вогню. Це вона. Вона повертала світу форму, і в цій формі його лють раптом набула меж. Її можна було ревти у це тепле, а не у порожнечу. Вона робила диво, брала на руки, і вогонь в животі стихав, притискала до чогось м'якого, і рев застрягав у горлі, змінюючись на схлипування.
Підносила до обличчя щось біле й тепле, і порожнеча наповнювалася солодкою вагою. І тоді відбувалося найдивніше. У проміжку між згасаючим ревом і наступаючою наповненістю у Льовикові прокидалося щось нове, невиразне, смутне, відчуття, що це вона зробила, що вона була причиною. Спочатку причиною кінця жаху, а потім дивна думка відчуття, а може, і причиною початку. Одного разу жах прийшов, а її не було. Рев лився, а простір не змінювався. І в цій затягнутій порожнечі стара хаотична лють вперше набула форми. Вона перестала бути просто випромінюванням болю. Вона згустилася, націлилася і подумки вдарила в ту саму точку в просторі, де вона повинна була бути. У цю мить лють вперше стала гнівом. Гнівом на відсутність, на порушення правил, яких ще не було, але які вже відчайдушно хотіли народитися. І коли вона нарешті прийшла, схвильована і пахнучи чимось іншим, Льовик не просто затих. Він витягнувся у неї на руках, став дугою протесту. Його крик на секунду став тихішим, але гострішим. У ньому почувся новий відтінок – претензія. Але вона не злякалася. Вона сказала: «Ой, як ти злишся!» І від цих слів у його внутрішньому хаосі щось клацнуло. Хаос набув імені «Злишся». Це про нього, це те, що з ним відбувається. І вона це бачить, і вона це витримує. Вона тримає цю дугу люті, не впускаючи, і колише. І від цього його гнів, такий величезний і всемогутній секунду тому, раптом став маленьким, таким, що поміщався в її двох долонях, безпечним. Того вечора, засинаючи біля грудей, Льовик зробив своє перше велике відкриття. Він виявив, що світ складається не з наповненості і порожнечі, світ складається з неї та не неї. І те, що він відчував до неї в мить її відсутності, було першою в його житті ненавистю.
А те, що він відчував зараз, притискуючи щокою до її шкіри, першою в його житті вдячністю. Він ще не знав, що ці дві сили – дві сторони однієї медалі, що любити можна лише того, на кого маєш право злитися. Але його психіка вже почала цю складну, довічну роботу – вчитися тримати в одному серці і лють, і ніжність, не розриваючись на шматки. Його перший гнів не був зривом, він був першою цеглинкою в стіні його власного «я». Стіні, яка віддаляла його від світу, щоб потім навчитися по-справжньому, будучи собою, до цього світу торкатися. Немовляча злість – це не просто плач, це перша цеглинка його «я».